Що буде, якщо поєднати стрітбайки електроскутер? Відповіддю на це є преміум модель Вуксі V9 Electric. Ексклюзивний байк підкорив ринок своїм дизайном, комфортабельністю та функціональністю. Безщітковий двигун потужністю 3 кВт з прямим приводом дозволяє байку розганятися до 90 км на годину а 72-вольтовий літій-іонний батареї ємністю 52 ампер години вистачає на 100 кілометрів шляху. Батарея відрізняється стійкістю до глибинних розрядів, меншою вагою та швидкою зарядкою. Повна зарядка АКБ займає 6 годин. Новинка комплектується приладовою LCD-панеллю, дзеркалами, яскравою LED-оптикою, сигналізацією, пасажирськими підніжками, зручним роздільним сидінням, бризковиком. На дисплеї відображається швидкість, рівень заряду батареї. Передача, пробіг. Переду стоїть гідравлічна телескопічна вилка.